Я переїхав жити в Варшаву і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну в польській, по польській і так далі. І де українцям найкраще жити до 2025 році. Значить, поїхали. Ви напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині і ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І ви, скільки можна, стоканігатіва, тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'явила ще одну попилку, спроби переїхати Варшаву. Значить, і от підпадитожі мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, а, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, яких там блін, Ментал, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сініво, тобі треба здати аналізи, ти прийшов, копійки заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє, у тебе поки ти до стоматола попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс, салфетки на столах тут стоять, зрозуміло? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям ну, цілують і так далі, і тут, тут прям можеш качати права. Як у нас, ну, по-доброму, не наглійтеш, якщо сюди. Приїдете, але я приклика, закликаю закликаю в Варшаву. Тут тут нас куча. тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну хто... кожен третій українець заробляє зараз менше 50 тисяч гривень на місяць. Продукти при цьому дорожчають від місяця на місяць. Ціни на оренду житла вже дорівнюють Польщі. А 85% українців немає взагалі ніяких накопичень. Друзі, я зараз набираю в команду людей, які хочуть розповсюджувати українські європейські новини і заробляти на цьому від 100 тисяч гривень на місяць з допомогою коротких відео в таких соціальних мережах, як YouTube, Інстаграм, Фейсбук і так далі. У вас зараз є реальна можливість доєднатися безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам. Ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас, для роботи, і будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро. Працюю онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. вообще. їдеш в той машині, вже не знаєш коли. Коли з неї станеш 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну чи там пан Польщі мусить мовити мовить по польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально, Варшава. Хто був в Варшаві до війни і хто прийде зараз сюди, ви ахіреєте тут українці? Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські намора. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюча, грязна блін, Всюди ці індуси індусиса своєю їдою вонючий. Те саме з Німеччиною. й ждеш часами ті е, місяцями, а терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує. Тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо профен попити. Тут тако тут реально можна зайнятися здорово Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позаймати своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань. І жить з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть но дома, типу. бо всюди тебе оточують українці і українські.